Всім вітанечка, вітання з міста Харкова. Відео щодо прогнозу на сьогоднішній день я вже виставила. А ми з вами запитаємо у підсвідомості, яка стратегія передалась від роду нам на це життя тут и сейчас по отношению финансов, по отношению денег. Кстати, в своих постах в Инстаграме и Фейсбуке я выставила то, как вы достигаете своих целей. Кстати, у нас в субботу в закрытой группе будет с вами встреча. Напишу время, когда. Подписывайтесь на мой телеграм-канал, там есть вся информация. Итак, спросим у нашого подсознания, підсвідомості, яку стратегію ми отримали від предків щодо фінансів на це життя. Цим можна працювати, це не остаточно. Вибираємо число від одного до шести. Так, ті, хто вибрав один. Ця стратегія ваша. Подивіться уважніше, про що тут. Ті, хто вибрав число два. Ті, хто вибрав число три, ваша стратегія. Ті, хто вибрав число чотири. Ті, хто вибрав число п'ять. Ті, хто вибрав число шість. Напишіть мені, що ви побачили, ми з цим попрацюємо. Ну а в суботу запрошую на онлайн. Бережіть себе. Пока-пока.